Господь нам подарував таку прекрасну можливість, і, як вже було переді мною зазначено братом, прекрасний час. Господь так розподілив нам, дав нам бажання нашого серця, що ми можемо бути в Домі Божому. І ми є щасливі з вами, що ми не десь в іншому місці, а сьогодні можемо бути в домі, де перебуває Господь, де перебуває Його помазання, Його сила, де Господь сьогодні говорить до кожного із нас, стукає до кожного серця. Сьогодні Господь бачить глибину кожного серця, Господь бачить, що кому потрібно, і Він сьогодні бажає дати кожному пораду, дати відповідь на кожного питання, кого підтримати, кому дати сили. І Господь, Він є сильний Бог, і сьогодні Він є на цьому місці, і Він є з нами. Знаєте, і дійсно ми їздили на цю поїздку і були в тих місцях, там, де є досить небезпечно, де люди в тривозі живуть, де переживання, де є обстріли, систематично вони повторюються дуже часто, і ми були там, і ми це чули. І люди в цьому живуть, знаєте, і я собі думаю, а чим ми краще за тих людей? Вони так само є українці, так само живуть на землі, так само хочуть мати спокій, так само хочуть, знаєте, жити в спокої, хочуть, щоб їхнє життя було в безпеці. Знаєте, і я собі так думаю, да ми нічим не краще, але Господь ще по великій любові до нас дав нам таку можливість, що ми можемо в мирі, в спокої, знаєте. І це все Господь, це не наші заслуги, це Його велика любов. Знаєте, і ми є на цьому місці також по Його милості. Тому я хотів би, щоб наше серце, воно було вдячне, знаєте. Сьогодні хотів би поговорити про друга, знаєте, друга Ісуса Христа, того справжнього друга, який завжди є поряд, і якщо ми, знаєте, налагодили з ним дружбу нашу, він ніколи нас не підведе. Навіть в земному житті ми кожен з нас маємо друзів, і друзі завжди є з нами поряд, знаєте, і я також маю багато друзів, і навіть один хороший друг мій, я б сказав би, найкращий, він є сьогодні на цьому місці, Рома. І був момент в житті, коли я був лежачий, я не міг ходити. Так сталося в моєму житті, знаєте, і тоді мій друг Рома, він завжди був поряд біля мене, і, знаєте, і це для мене було таке підкріплення, знаєте, кожен день він приходив до мене і був зі мною. Пам'ятаю, він мене носив на руках, казав, поїхали десь туди, якщо я не міг ходити, він мене брав на руки, заносив в машину, садив, і ми їздили, знаєте, і це дійсно була справжня дружба, я бачив, наскільки він іскрено це все робить, наскільки він завжди був поряд біля мене, підкріпляв мене, підтримував мене. І це було благословіння для мене, знаєте, мені легше було переходити через ці випробування, які пройшли в моєму житті, знаєте, і Дійсно, воно так є дуже хорошо, коли ми маємо справжніх друзів. Знаєте, але в земному житті це дуже добре, що в нас є друзі справжні, знаєте, і дуже добре, коли ще в нас є справжній друг, який Ісус Христос, який над самим верхом, знаєте, який вище земних друзів, Він є той друг, який ніколи не підведе, той друг, який є поряд. І коли ти остаєшся сам на сам в кімнаті, коли немає нікого поряд, і в тебе в серці є переживання, в тебе в серці є відчай, тебе не бачить ніхто, ніхто не бачить твого серця, ніхто не бачить твого переживання, але воно там є в серці, але це все бачить справжній друг Ісус Христос. І Він завжди дає поряд і дає підкріплення, і підбадьорює. Знаєте, і хотів би поділитися історією з Біблії про Ісуса Христа, як Він ходив по землі, і в нього був також друзі на землі, і він дружив, і написано з Лазарем, Мартою і Марією, він з цією сім'єю дуже добре дружив. І коли настав момент, коли Лазар він захворів, Ісус Христос був трошки далі, не був близько біля них. І знаєте, Лазар він захворів хворобою сильною, і ми бачимо, що Ісусу Христу донесли, що Лазар захворів. І Ісус Христос, він направився туди, до Лазаря, але по дорозі він трошки затримався. І ми бачимо, історія з Біблії нам говорить, що Лазар, він помирає. Помирає друг Ісуса Христа, він помирає. І кажеться, все, надії ніякої немає. Все, прийшов кінець цієї історії, Лазар помер і все, немає надії. Але, знаєте, Ісус Христос, Він іде. Йому вже говорять, що Він помер, але для Ісуса Христа ми знаємо, що для Нього немає нічого того, що Він би не зміг, би, що йому не під силу. І люди, можливо, думали, що ця історія прийшла до завершення, цей чоловік вже все, він назад не повернеться. І він був похований вже, знаєте, був привалений камінь, в гробниці лежав. І каже, це все, кінець. Але Ісус Христос, Він йшов і каже, Він не помер, Він заснув. Ми каже, як не помер, його вже похоронили, але Ісус Христос, Він, знаєте, є всемогутній. І коли прийшов Ісус Христос, я зачитаю ці слова, цю подію трошки зачитаю, це Євангеліє від Івана з 32, з 11 розділу, з 32 стишка буду читати. Коли Марія прийшла туди, де був Ісус, і побачила його, то впала йому до ніг і промовила: Господи, якби ти був тут, мій брат не помер би. Знаєте, Марія, вона знала силу Божу, могутність Божу. Вона це все прекрасно знала, що робив Ісус Христос. Вона знала, що Він є могутній, вона знала, що які чудеса Він робив, ісціляв, знаєте, демонів виганяв, які великі були нагодовані, народ великий був нагодований. Вона це все знала, що Бог Ісус Христос, Він був сильний. І знаєте, вона це відчувала і знала, і каже, якби був ти тут, а мій брат би не помер. І дійсно, вона знала, що якби був Ісус, Ісус би був його ісцілив би, підняв би, і її не брат би жив би. Читаємо далі. Ісус, побачивши, що вона плаче, та юдеї, які прийшли з нею, Також плачуть, розжалувався дух і сам зворушився. І він запитав, де ви його поклали? Йому відповіли: Господи, іди поглянь. Ісус заплакав. А юдеї загомоніли: дивись, як він любив його. Деякі з них зауважили, хіба не міг той, хто відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер? Перебуваючи у внутрішній жалобі, Ісус підходить до гробниці. Це була печера, до якої прилягав камінь. Ісус промовив: відваліть камінь. Марта, сестра померлого, сказала йому: Господи, вже чути запах, бо 4 дні вже минуло. Ісус їй відповів: хіба не сказав я тобі, що коли будеш вірити, побачиш Божу славу? Відвалили камінь від печери, де лежав померлий. Ісус звів очі вгору і промовив: Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав. Промовивши це, він вигукнув гучним голосом: Лазарю, вийди сюди. І померлий вийшов. Руки й ноги його були обмотані полотном, а його обличчя обв'язано хусткою. Каже їм Ісус: розв'яжіть його і звільніть, щоб міг ходити. Слава Богу! Знаєте, прекрасна історія, прекрасно було, знаєте, коли Ісус Христос ходив по землі, і Марія йому говорить, що Господи, ну 4 дні вже лежить в гробі, все, крах, ну що ж відвалювати камінь, вже запах іде неприятний, вже тіло почало розлагатися, все, вже немає ніякої надії, але Ісус Господь говорить, каже, я ж тобі говорив, що якщо ти будеш вірувати, то побачиш чудо, знаєте, і ми бачимо, що людина, вона бачила те, що бачила. Людина, вона дивилася на цю ситуацію реально, реальними очима, але Господь, Він є всемогутній. Знаєте, Він був справжній друг. Люди думали, що Він запізнився. Люди думали, що Він не встиг. Каже, якби Він раніше прийшов, говорили люди, то Він би не допустив би, щоб він помер. Бо як сліпому відкрив очі, так би і цьому допоміг. Знаєте, люди бачили, що треба було раніше. Але Ісус Христос, Він не запізнюється. Ісус Христос, Він завжди приходить вчасно. Люди можуть запізнитися, люди можуть не встигнути. Але Ісус Христос, Він ніколи не запізнювався і ніколи не запізнюється. І по цей час Він завжди приходить вчасно. І ми бачимо, що Ісус Христос воскрешає цього чоловіка і дає йому життя. Знаєте, прекрасна історія, прекрасне підбадьорення для нас. Прекрасно мати такого друга, як Ісус Христос. І в цей час, коли ми живемо, навіть в наш час, прекрасно мати друга Ісуса Христа, прекрасно мати того, хто завжди поряд, прекрасно мати того, хто ніколи не запізниться, навіть, можливо, коли людей немає поряд, немає кого покликати на допомогу, але Ісус Христос, Він завжди поряд і готовий допомогти. Знаєте, я хотів би також поділитися історією свого життя. Хотів би підбадьорити нас, хотів би сказати, що і в наш час Бог робить чудеса. І в наш час Бог не помінявся, Він є сильний Бог. І Він ніколи не запізнюється, Він завжди приходить вчасно.
Знаєте, трапилася зі мною така подія, я працював на будівництві. Ми займаємося, у нас є бригада, ми займаємося кришами, будуємо криші. І одного разу ми взяли таку роботу, криша велика була, десь приблизно четвертий поверх висоти. І ми працювали так, і я зі своїм другом пішли, взяли листа, ми його підняли і несли. І вже ми йшли собі, але в один момент ми так, типу, щось легко нам іти, і ми вертаємося назад, давай візьмемо ще одного. Ми взяли ще одного листа і йдемо. І коли ми йдемо, трапляється так, що я йду і під нами лопає доска, і розкриваються листи, і я прямо так, як стояв, так і рівно впадаю донизу на бетон. Прямо там був такий ангар великий, висота як четвертого поверха, нічого не було знизу, і я просто прямо падаю на бетон. Знаєте, і приїхала швидка допомога, мене положили в швидку допомогу, і я молодий хлопець, мені на той момент було 22 роки, лежу в швидкій допомозі і чую, як врачі між собою говорять, що в лучшому случаї, що цей хлопчина може бути інвалідом. Тобто я це все слухаю, я це все розумію, що я молодий хлопець, 22 роки, тільки життя починається, саме треба, знаєте, щось настраювати своє, але тут мені такі говорять, врачі так говорять, і коли я почув це, знаєте, не скажу, що я сильно опечалився, знаєте, але так помолився до Бога і кажу: Боже, ну ти бачиш це все, я кажу, ну не хочу бути інвалідом. Кажу, навіть якщо і так, то лучше забери мене, ну не хочу бути інвалідом. Я розумію, яка це тягар, яке це переживання. І знаєте, так помолився, і прийшов спокій в серце. І тоді вже Бог був поряд біля мене. Він дав такий спокій, знаєте, коли таке чути в молодому віці, але я був спокійний, забрали мене в лікарню, зробили обстеження. І коли вже, знаєте, прийшли і сказали мені, що трапилося зі мною, що в мене є в тілі, знаєте, була роздроблена повністю ліва п'ятка, перелом правої ноги, було 3 переломи в тазу, гематома була, перелом правої руки повністю зміщенням. Тобто багато всього було, і врачі так це все говорили, знаєте. І я це все слухаю, що навіть якщо я буду ходити, треба довгий період часу для восстановлення, щоб я восстановився. Знаєте, і лежу так в лікарні, тоді на той момент ще був ковід, не пускали нікого до мене в палату, я лежав так, ще там пару хлопців лежало, і ми так лежали, знаєте, ніхто не міг до мене підійти, я лежав, не міг поворушитися, ні батьки, ні друзі, нікого не пускали. Я лежав сам, але в мене був живий, і, знаєте, діючий і реальний Господь, який був завжди поряд, і я до нього молився. І знаєте, такий спокій був в серці. І я, знаєте, був спокійний, знаєте, радість була на устах, тому що я знав, що завжди є поряд зі мною Ісус. І знаєте, коли Готувалися до операції, коли вже нам прийшли набрямки. І мені багато що врачі говорили, що тобі треба брати з тазу костомаху, ставити в п'ятку, бо дуже сильно роздроблена, робити операцію на руку, там складати і ставити пластини. Це все говорили лікарі, знаєте, але за мене молилася церква, за мене молилися батьки, за мене молилася, знаєте, така молитовна група. Вона за мене також молилася, і багато було молитов, і я знав і вірив, що Господь Він робить свою роботу. Знаєте, і коли зробили операцію, і я вже прийшов в себе, я дивлюся, що мали розрізати таз, його не розрізали, все тіло. Дивлюся, руку мали розрізати, не розрізали, поставили просто апарат Іліазарова. Знаєте, Господь почав робити свою роботу. І коли я вже прийшов до себе, до мене бігали медсестри і кажуть, давай ми тобі вколимо укол. Ну, ми знаємо, що тобі болить, тобі треба вколити. І приходили, я кажу, да нічого мені не болить. А вони, ну давай ми тобі вколимо. Да, кажу, не треба, мені нічого не болить. Каже, ми не віримо. Каже, по 25 років робимо в лікарні. Каже, це другий випадок. Перший випадок, каже, це коли молилася мати за сина, і він вийшов з реанімації, каже, і це другий випадок ти. Обично, каже, після таких операцій люди, каже, лізуть на стіни, просто їм ніщо не допомагає. Ждуть, коли просто вийде там певний період часу, щоб знову дати укол, щоб якесь хоч трошки прийшло облегшення. Але мені Бог так дав, що взагалі нічого не боліло. І знаєте, і для скорочення скажу, врачі, вони сказали свій вирок, вони сказали, що щоб ти хоч трохи міг би ходити, тобі треба 2 роки до повного його восстановлення, і ти будеш хоч трошки ходити, знаєте, але я вірив і знав, що в мене є живий Господь, і є той надійний друг, який завжди поряд. І знаєте, і коли ми молилися, то пройшло досить небагато часу, через 3,5 місяці я вже знову працював на будівництві, знову лазив по кришах своїми ногами, руки мої працювали. Це велика милість Господня, знаєте, врачі, які говорили одне, але Бог зробив по-другому, слава Богу. Знаєте, могутній наш Господь. І я хотів би сьогодні кожного з вас підбадьорити. Бог, Він на силах не помінявся. Говорить Євангелія, що було коли в дні Ісуса Христа, коли Він був на землі, що Він був сильний, могутній. І знаєте, і в наш час Бог не помінявся. Багато Він робить чуд і зараз. Сильний Він, могутній Він. Знаєте, і я хотів би, щоб кожен із нас запросили Його до себе, в своє серце і мали з Ним особисту дружбу, мали з Ним особисте спілкування. Бо коли Ісус твій друг, Він є поряд, Він ніколи не запізниться. Навіть коли ми думаємо, що вже крах, коли вже немає виходу, кажеться, все, вже немає чогось, вже прийшло в тупік в моєму житті. Але Ісус Христос, Він ніколи не запізниться, Він знає, коли дати поміч і все вчасно. Тому нехай кожного з вас благословить Господь. Хай кожного серце буде підкріплене живим нашим Ісусом Христом, що Він є живий, діючий і реальний. І сьогодні Він хоче з кожним із нас Мати дружбу, дружбу особливо. Сьогодні хоче кожне серце підбадьорити. Сьогодні, знаєте, хоче кожне серце вести по його життєвій дорозі, знаєте, і тільки з Ісусом ми дійдемо, тільки з Ісусом ми дійдемо до тої прекрасної країни, до якої ми всі стремимося, до вічності, там, де чекає вічність, там, де чекає рай, там з Ісусом Христом. Нехай вас всіх благословить Господь своїм іменем, і нехай, знаєте, Він перебуває з вами і в повсякденному нашому житті. Богу хай буде слава повіки. Амінь.